Ще будемо клеїти наклеєчки, які зроблені з вінілу. Їхній спосіб поклейки трошки відрізняється від тих, що ми клеїли монстриків. Значить, дивіться, як то робиться. Треба вам, напевно, резиновий шпатель або щось, або карточку якусь візитну чи банківську. І отак розгладжуєте, виганяєте все повітря. Треба, щоб наклейка вчепилася до клійоночки. Тепер акуратно віддираєте, але віддирати треба, дивіться, яким способом. Чуть-чуть піддираєте. Бачите, наклейка лишається на підложці. Так не має бути. Приклеюєте назад. Чуть-чуть піддираєте, перевертаєте наклейку і отак притискаєте папір і помаленьку-помаленьку назад підтягуєте. От. Наклеєчка лишається на клійоночці. Видно чи ні? О. Йо, є. Тепер клеїмо на скутер. Перед тим треба гарно протерти. Обезжирити. Знову ж таки шпателем виганяємо повітря і здираємо пленочку. Пленочку здираєте таким самим способом, як і підложку.
Во, і все.